Дуже сильний дощ, надокучливі протяги та шалений потік повітря. Це все повинні витримати ваші вікна, залишаючись при цьому безпечними та довговічними. Ви на каналі ProВікна, мене звати Сергій, і сьогодні ми вам розкажемо, як та навіщо випробуються ваші вікна. Навіть якщо ви зміните звичайний склопакет на енергоефективний, то є можливість, що ваші вікна можуть пропускати холодне повітря через неякісний ущільнювач та профіль. А також треба звернути увагу на фурнітуру та і взагалі, як це все в сполученні працює. Вікна за повітропроникністю діляться на чотири класи, де перший найгірший, а четвертий найкращий. Пам'ятайте, що повітропроникність відчутно впливає на енергоефективність, витрати на опалення і повернення інвестицій в утеплення. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь ще більше корисної інформації ось за цим посиланням. Сильний порив дощу можна стримати, якщо буде правильно підібраний профіль, ущільнювач і фурнітура, встановлений відлив та правильно буде вмонтоване вікно. Щоб провести випробування на водонепроникність, конструкція поливається водою перші п'ятнадцять хвилин без тиску. Далі тиск підвищується ступенями по п'ятдесят паскалів до позначки триста паскалів і по сто п'ятдесят паскалів понад позначки триста паскалів з інтервалом п'ять хвилин. Випробування зупиняється при наскрізному проникненні води через конструкцію або при досягненні контрольного кінцевого випробувального тиску. Водонепроникність виражається в класах від один А до дев'яти А. Чим вище клас, тим вище водонепроникність конструкції. При виборі пластикових вікон важливо звертати на це увагу. Опір вітровим навантаженням особливо актуальним є для багатоповерхових будинків. Для того, щоб ваше вікно не винесло вітром, проводяться випробування на прогин елемента конструкції, найбільш схильного до деформації. Детальніше ви можете дізнатися в описі до відео. Перевірка на міцність зварного кутового з'єднання виробів, простіше кажучи, кутів вікна, відбувається для того, щоб зрозуміти, яку силу тиску витримає ваше вікно. Результат випробування визнають задовільним, якщо зразок витримав навантаження сто ньютонів без руйнувань та утворення тріщин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і ви зможете дізнатись ще більше корисної інформації про вікна.
Щоб випробувати готову фурнітуру, вікно із нею у режимі повне відкривання та у режимі на провітрювання має відкритись і закритись по двадцять тисяч разів, а для дверей по двісті тисяч разів. Для цього потрібен цілий тиждень безперервного руху вікна. А також на саме вікно рівномірно навішують до ста кілограмів навантажувачів. Навіщо це потрібно? Давайте уявимо ситуацію, що людині з вагою приблизно сто кілограмів стало зле, і вона ухопилася за ручку вікна. Так от, щоб вікно витримало, проводять ці випробування. А також фурнітура має бути довговічною, тому проходить випробування гальваніки. І тут поверхня деталі обробляється іншими розчинами металів для її зміцнення і захисту від впливу зовнішнього середовища. У деталей фурнітури повинен бути п'ятий, тобто найвищий клас корозійної стійкості. Це актуально для таких будівель, які постійно знаходяться під потужною дією вітру та вологи. Отже, щоб вікна потрапили на виробництво, а потім уже до вашої оселі, спочатку вони повинні пройти справжні випробування. А якщо ви хочете знати, як ваші вікна виготовляють, залишайте коментарі під цим відео.